Шановні спортсмени, тренери, гості, вітаю вас з відкритими обласними змаганнями Одеської області серед юнаків та дівчат з веслування на байдарках і каное, які присвячені до Дня хіміка. В ці нелегкі часи вшановуємо пам'ять громадської відваги, самовідданості, сили духу, стійкості та героїчного подвигу воїнів, полеглих під час виконання бойових завдань, хвилиною мовчання. Кепки. До вітального слова запрошується голова Ф С К «Хімік», майстер спорту міжнародного класу, президент Одеської обласної федерації з веслування на байдарках і каное Сергій Олександрович Чернишов.
Добрий день, шановні спортсмени, тренери. Сьогодні наші змагання починають сезон в місті Южному. Ми всі готувалися до цих змагань, і спортсмени, і тренери, і робітники водно-веслувальної бази. Дуже не, непросто такі складні часи все організувати, але ми дуже, дуже хотіли, щоб змагання пройшли на високому рівні. Я бажаю всім вам здоров'я, нашій, нашій державі перемоги, і щоб ми цей сезон е, провели гарно. У нас дуже е, сильні спортсмени, у нас є краще, краще, дуже гарний потенціал спортивний. Я бажаю всім реалізувати це. Сьогодні наші перші змагання, і нам сьогодні дуже гарна погода склалася на сьогоднішній день. Тому всім здоров'я та, е, та удачі.
Я вас вітаю з тим, що ми сьогодні відкриваємо спортивний сезон у веслуванні. Як ви знаєте, це рік олімпійський, тому він дуже насичений, дуже високого рівня. Отже, я вам бажаю такого ж натхнення, як нашим олімпійцям. Бажаю такого ж натхнення і бажання стати олімпійцями. Гарних вам заїздів, гарного вам свята. Слава Україні!
Дякую.
Гинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Покажем, що ми браття козацького роду.
Я же отправил Жорика, да?
Как опоздание
Все нормально.
Не знаю, мне пока
Меня тоже
Тимур, спокійно, спокійно, ви попадаєте далі.
Я тоже.
Мы тебе кричали: серый, серый, серый. Мне кажется, тут все кричали серый. Да.
Третий уже едет.
Четвертый стоит, пятый.
Четвертый стоит там.
Паша! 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 Давай! Давай, Ой, ой, и Никита где-то. А, вот сейчас А, Ник... а Никита не доехал и остался. Саша, ты
Кира, давай! Кира! Кира, давай! Кира, не бросай!
Ми проводимо відкриття сезону Одеської області серед юнаків восьмого, дев'ятого, десятого, одинадцятого років народження. Це дівчата та хлопці. Змагання перші в цьому сезоні. У нас дуже сезон такий насичений. Приїхали наші всі друзі, які, ну, сьогодні на, в нашій Одеській області культивують веслування на байдарках і каное. Це місто Вилково, це Чорноморськ, це Одеса і Южний, це ДЮСШ, дитячо-юнацька спортивна школа і Ф С К «Хімік». Тому сьогодні десь участь приймає близько вісімдесяти спортсменів. Будемо, будемо бачити, як провели підготовку зимню, тому що вже на початку уже червня у нас вже чемпіонати України починаються зональні змагання. Складний час, воєнний, воєнний час, ми знаємо, що дуже складно проводити змагання, але, ну, як кажуть, що ми, незважаючи на такі тяжкі, на такий важкий стан у нас, у нас дуже багато дітей, дуже багато. Мене, наші тренери відпрацювали і зиму, і вже цю весну дуже, дуже гарно. Я Ну, я, я скажу, що такі часи навіть до війни бувало <laughs> у нас дітей не стільки, як сьогодні приходить. І це дуже радує. Ну і я думаю, що все, все ж таки це, тому що ще, ну, у нас і тут і воздух, і це в місті гарне місце. Діти займаються, це укріпляє їх здоров'я. Тому багато дітей, незважаючи на складний час, і дуже дякуємо Збройним силам України, що вони захищають, що ми можемо це робити, тому що ми знаємо, як тяжко в других регіонах, як тяжко дається це. І ми, ми дуже хочемо всі скорішої перемоги, щоб ми могли вже і працювати, і переїжджати, і в повній мірі вже готуватися далі, тому що є проблеми, але ми їх, ну, вирішуємо.
Добре. Трохи стра- э, старт плохо, а так вообще все хорошо. Немножко прослушал.
Ага, там погано чути?
Чуть-чуть. Последнее у меня было на двести пятьдесят восемь.
Це для тебе як результат?
Очень хороший, но мне надо стремиться все лучше и лучше. Чтоб уже в Украине не, не проехаться просто, а уже именно победить. Хотя бы в призы немного зайти. Я буду еще сильнее тренироваться, еще время очень много, поэтому могу стать еще лучше.
У мене донька тренується на гребному каналі, це авангардська громада. От вона вже займається більше року. І тут вже були, і вона тут друге місце взяла у вересні, мабуть, двадцять третього року. Ми завжди маємо надію на краще і чекаємо тільки найкраще, і що все буде добре сьогодні. І діти переможуть.
Враження нормальні такі, але там трохи було нечесно так.
Чому?
Ну, блін, вони стартували на... Там команда на старт, у, увага, вони вже на увагу пішли.
Угу. Рано стартували.
Да. Потім ще нас как бы неправильно розсортували, как бы дванадцятий год я, а там десятий со мной. Это как бы то ненормально.
Я вважаю, що е, треба якось побільше таких е, е, якби соревнувань, щоб було багато емоцій, багато радісті. Е, інколи не можна вигравати м, перші місця, е, з м- не можна виходити з медалями, але треба це приймати, радіти за інших, е, і думаю, у слідучих ви теж виграєте. Я не знаю, я, ду- я думаю, що е, буду сподіватися, що нас будуть е, бу- приглашати на інші змагання, щоб ми більше виїжджали, щоб ми більше е, е, якби бачили інших, щоб ми вигравали більше медалей. Ось так що не знаю.
Добре, все пройшло добре. Ось. І на фініші мене вже доганяли, але я зробила фініш і все добре фінішувала. Так. Готувалися ми це цілий рік, готувалися до цих змагань, бо це відбор на Україну. Ось.
Очікування, ну, всі перші міста хочеться. Я вже була на всеукраїнських в цьому році два рази, два рази на чемпіонаті України. Ось і зараз відбираюся на третій чемпіонат України. Учасників стало більше, бо в мене завжди було по дві суперниці, а зараз вже п'ять. Ось, ну,
Е, Тобто каное стало
більше, більше, більше дівчаток прийшли на каное. Ось. Але конкуренція невелика, бо ну, я старша за всіх. Ось, і я прийшла так покататись.